Так, почнемо ми саме перше з двигуна, з огляду двигуна, оскільки в ньому вся і проблема. Так, двигун 1,6 об'єм, 4-циліндровий. Ось тут дві свічі, одна, друга. І ось тут теж дві свічі. Двигун бензиновий, об'єм, як я казав, вже 1,6. <coughs> Він також стояв на машині Volkswagen Transporter T1. Двигун простенький, нічого такого в ньому аж складного немає. Ось все, що тут є, це ось зверху. І практично тут більш нічого і нема. Знизу ось тут піддон. І більш нічого такого складного нема. Чому в ньому проблема, я казав? Проблема тому, що він на 2 чи 3 роки тому не витримав і заклинив, можна сказати, пішов на пенсію. 58 років служив вірою, правдою і пішов на пенсію. Так, комбайн у нас. Комбайн, щоб ви не думали, що я обманюю. Ось стоїть бірка 1966 року. Тож йому вже 58 років. CLAAS Columbus, ось можете бачити. Так, далі що? Далі підемо ми приступати до жатки. По двигуну я більше нічого не знаю. Знаю, що встановлювали ще на ці комбайни, на ці моделі встановлювали дизельні двигуни Perkins 4.99. Це були 34 сильні двигуни. Вони, звичайно, були міцніші, але вони мали менше оборотів. Ось цей дуже сильно оборотніший був. Його як вмикали третю передачу, то шпарив, не знаю, напевно, до 20 км за годину. Одним словом, на цьому бензиновому двигунові комбайн не їде, а летить. Ось ті перші жатки, що йшли, вони всі були 1,90 м. Далі також вже були після 68-го року, якщо не помиляюся, були вже 2,10. Вони випускалися з 58-го року до 70-го року. Випускалися вони 12 років. Випущено було їх всього-навсього 33 тисячі одиниць. Я думаю, що це не дуже багато. Так, жатка яка? Жатка простенька, така як і на багатьох сучасних комбайнах. Ножі, не знаю, як направляючі, чи як вони точно називають. Барабан, той, що підгортає, шнек, вірніше, що підгортає туди вже в барабан, що обмолочує. І такого надто якогось складного нічого нема. Ось тут йде вал на привід на ножі. Ось так він звідси от йде на шків. І далі сюди на ось таку, якщо не знаю, побачите, не побачите. Ось такий є там шатун, чи як він там правильно називається. Так. Далі що? Далі поліземо трішки, сядемо на сидіння водія.
Так, в передачах що? В передачах у нас три швидкості. Перша, друга і ось третя. І також ще була задня. Якщо їхали на третій передачі, можна було ще швидкість підрегулювати ось цим от швидкістю мотора. Більше оборотів дали, і він відносно від того і швидше їхав. Більше нічого такого нема. Ручник, два тормоза, правий, лівий, щеплення і практично більше нічого нема. Так, ось це підйом жатки, підйом мотовила. І все, і більш нічого тут такого не було. А, і тут ще щось регулювалося ножі. Це вже більше тато знає, бо я на ньому практично не молотив. Так, масляний насос ось стоїть. Ось це масляний насос і разом із бачком на масло. Не знаю, на літрів може 8, ну до 10 літрів такий невеличкий бачок. Так, по приборах що? По приборах це була кнопка на сигнал. Ось стоїть. Це оригінальний сигнал, до речі. Не знаю, чи працює, можливо, вже не працює. Так, це лампочка була, якщо не помиляюся, на масу, а ось ця лампочка була на фари. Оце був вмикач фар, а ось це був запуск двигуна. Фара ось ця, напевно, що ще стоїть оригінальна. Ось така старенька. Бо ось там тою фару, що ось там вже стоїть, це вже доставляв тато. Так, сідушка. Сідушка ще теж оригінальна. Вже, звичайно, життям пошарпана. Але ось оригінальна, класовська. Все як має бути, ще з тамтих часів. Так, в привід жатка приводилася ось цим от рычажком. Ось так воно вмикалося вниз. І, звісно, жатка вмикалася і починала працювати. Так, вмикався барабан. Барабан ось цей, що обмолочує і все, задній корпус, вмикався він ось цим от рычажком. Натягувалися ремні і вони вступали в привід. Вимикалося, а це вмикався вивантажувач бункера. Ось так, вниз сюди, і він вивантажує бункер. Так, бункер тут у нас на 800 літрів. Бункер ось такий. Знизу стоїть захист шнеку. Зверху ось це от полиє сюди зерно, а ось цей середній розгортав. В інтернеті, в джерелах я бачив, що були бункера і на 1100 літрів, але ось ці, не знаю, напевно, що старіші моделі, вони всі йшли з бункером на 800 літрів. Так, тип молотильного апарату він такий. Не знаю, як він правильно називається. Одним словом, стоїть барабан і ззаді стоять клавіші. Ротора, напевно, що тоді ще в ті часи не видумали. Ось стоїть барабан.
З бичами, чи як там правильно називається. Так, там же миші понаносили якогось всякого сміття. Ось такий стоїть барабан невеличкий. І все обмолочує. Так, що вам ще показати? Більш тут нічого такого практично нема. Зверху показати, оце як я показав. Ось це такий був бачок невеличкий на масло. Його вистачало, жатку підняти, опустити, відрегулювати мотовило, все його вистачало. Так, зараз злазимо, йдемо взад. А, дивіться, ось от ще шланг оригінальний, як можете бачити, ніде не потріскав. Скільки він вже на сонці стоїть, ніде ніякої тріщинки нема, все працює. Тут практично всі шланги ще оригінальні, тато нічого не міняв. Практично всі болтики, все починаючи від болтика, як кажуть, навіть до сидіння, все в оригіналі. Тільки не оригінальні у нас диски задні, ось ці на колесах, оскільки там ті були оригінальні 8,5 на 12 розмір, а ось ці 14 розмір. Це йшли вони, якщо не помиляюся, з Волги. Це тато пересверлював ось там дирочки, пересверлював і сюди встановлював. А переднє колесо, щоб зразу не забутися, потім стоїть 9,5 на 24. Ось такий розмір шин. Так, тормоза дискові, ось з цієї сторони диск стоїть і з тамтої сторони теж стоїть диск. Так, коробка передач практично така, як і на сучасних комбайнах. Ось така вона. Нічого такого складного там теж в ній нема. Маленька, невеличка. Ось така коробка. Так, будемо ми, ось так буду бачити з одного боку, що показувати, буду з цієї сторони показувати. Так, цей шнек у нас ішов знизу з решет, напевно, що подавав зерно в бункер. А ось цей от шнек подавав туди вперед на обмолот. Те, що зерно не вимоталося, воно подавалося туди ще раз наперед. Так, ось цей рычажок був, регулював він ось цей от вентилятор, чи як там правильно називається. Ну, одним словом, він відкривав ось так і закривав. Зараз він вже десь від'єднався і не закриває. Коли на пшеницю, то майже було відкрито максимально. Коли овес, гірчиця, таке щось дрібніше, то закривалось практично максимально. Так, ось такі тут є лючки, щоб можна було заглянути, подивитися, що там робиться, що де, можливо, застрягло. Ось тут йшли зверху решета, це подавалося назад, а ось тут знизу, напевно, що вже йшло зерно.
Ось так зверху ви можете бачити решета, а знизу бачу, вже було зерно. Так, з цієї сторони практично більше нічого нема такого. Так, це лючок був, щоб відкривати ззаді, дивитися. Можливо, щось підкручувати, можливо, треба підрегульовувати. Ось це регулювалося. Не знаю, буде видно чи не буде видно. Щось піднімалося і опускалося. Так. Ззаді тут ось таких три клавіші невеличких. Ось цим регулювалося решета. Ось це от закривалося воно і відкривалося. Ось там стояла знизу сітка у нас на овес останній раз, і так вона до сих пір там і стоїть. Так, тут вже ззаді нічого не видно. Ось це ззаді, якщо може будете бачити чи не будете бачити. Ось це стояв датчик. Це коли тут вже забивалося, він торкався доверху і подавалося сигнал наперед, що ззаді забилося. Так, з цієї сторони що? З цієї сторони в нас один ремень іде, приводить в привід практично всі агрегати. Так, ось цей один ремень, як можете бачити, ось тут схема. Це, до речі, схема теж з 58-го року, з 66-го року. Ось це ніхто її не перемальовував, так її тоді намалювали. Не знаю, чим малювали, але намалювали якісно, до сих пір ще збереглась. Ось це схема під'єднання нашого ремня. Ось так ремень йде і все під'єднується. Звичайно, тут ще якийсь був один шків, але не знаю, де він тут був, його тут, напевно, що не було. Це швидше все, що була або січкарня, або тюкарня. До речі, ось такі комбайни були з тюкарнями, маленькими, такі тюки робили десь плюс-мінус 30 на 30 сантиметрів. Так, з цієї сторони що? З цієї сторони також є декілька лючків і практично більш нічого нема. Так, ось цей привід йшов на шнек, що вивантажував бункер. Ось цим от вмикалося воно, натягувався ремінь і воно вступало в рух. Так, бак на 60 літрів, якщо не помиляюся. Його вистачало практично на цілий день роботи на ось цей бензиновий двигун. На дизельний я не знаю. Можливо, в когось був дизельний Перкінсон, то пишіть, кажіть, наскільки вам вистачало роботи. Так, що з цієї сторони? З цієї сторони вже практично більш нічого нема. Ось така емблема класовська. Клас. Звичайно, зараз вона вже трішки змінена, але ось такі були перші емблеми. Клас Columbus.
Це, якщо не помиляюся, регулятор був швидкості. Напевно, що воно нажималося. Ось тут ішов ремінь. Ось цей ремень йде з приводу з мотора. Більше дали оборотів, воно звужилося і починало їздити швидше. Менше оборотів, воно відходило назад. Зараз там тросик відірвався, то воно аж сюди відходить. Це, напевно, що я думаю, що це були регулятор швидкості. Якщо помиляюся, то напишіть в коментарях, як це точніше називається. Ось тут з цієї сторони стоїть диск тормозний, як я казав, з двох сторін стояв диск. І практично все, практично більше тут нічого такого нема складного. Комбайн досить такий простий. Ось цей стояв фільтр один і фільтр другий. Цей фільтр йшов на карбюратор, а цей, напевно, йшов на охолодження. Так, колеса тут також оригінальні. Міняли ми тільки в лівій бортовій шестерню приводну, оскільки вона вже зуби вибила, то воно не хотіло нам їхати. Так, з цієї сторони ось ці от шарніри також оригінальні. Тато питався, тато казав, що нічого не міняв. Так як було все, то ось так і є. Ось резиночка вже одна впустила, а ще ось ці не потріскані навіть. Так, ось це регулятор був висоти, щоб комбайн не перекинувся, то воно сюди впиралося і далі не йшло. Так, що далі? Далі вроді би все я показав. Ось такий шнек був на вивантаження <coughs> зерна. Він відкривався. Так, треба якось паличку. Зараз вам відкрию, покажу, як відкривався шнек. Тут у нас надійно він був закріплений. Так, ось так шнек відкривався. Звичайно, він вже тут підгнив трішки. Ось так закріплюся, щоб не закрився. І ось таким способом висипався. Шнек не довгий, не високий, але на ПТС 4 хватало, щоб вивантажити. І навіть дядько вивантажував на газон з нашивками. Так що ось такий, друзі, огляд, не знаю, що показати. Вроді би, начебто все показав, можливо, щось забувся, то можна буде потім ще якісь деталі, кому буде щось цікаво, то дозняти.
Запитаєте, чому він у нас стоїть? Стоїть він у нас тому, все проблема в двигуні. Треба час, щоб його замінити. Сюди встановлюють з Volkswagen Golf 1.6 також двигун. Все проблема, можна сказати, в двигуні. Чи плануємо ми його реставровувати? Плануємо, але коли це буде, я сказати точно не можу. Можливо, це вже буду реставровувати я. Тож, якщо ви хочете побачити реставрацію цього комбайна, а потім його в роботі, то пишіть в коментарях. Якщо буде багато коментарів, то будемо наче приступати до роботи і знімати весь сюжет, можна сказати, від початку до кінця. Якщо його реставровувати, його реставровувати треба повністю, розбирати максимально, все попідварювати, оскільки ось він ось в такому стані, не дуже доброму, починає вже все гнити. Звичайно, це вже роки, але треба ремонтувати. Щоб ним працювати, треба його хороше біля нього потрудитися. До речі, ось цей комбайн був в Німеччині вже забрати практично з металолому. Він був на ходу повністю, але німці такі, що вони викидають, а українці побачили хороший комбайн і привезли. Це було десь на початку 2000-х, ось цей був забрати з металолому, а в дядька такий самий був, то він його забирав з якогось магазину. Ну, магазин не знаю, який там був, але одним словом він ще був в такому досить непоганому стані. Дядько, до речі, на свій поставив ззаді січкарню саморобну. Теж перебиває січку в пилюку практично. Все переробляв, трішки помудохався, але зробив вже для себе, можна сказати, на совість. І йшли вони з заводу, як я і казав, січкарнями, деякі йшли з тюкарнями. Там багато було всяких різних моделей цього Columbusa, там були січкарною, там ще якісь були, не знаю, які там в інтернеті я шукав, але не міг знайти. Так що ось такий вийшов огляд. Не знаю, мотовило простеньке. Привід ось від ланцюга. Ходило воно на ось таких от двох роликах. І з цієї сторони був на підшипнику. Так що досить такий простенький. Звичайно, жаль, що він стоїть, але нічого не поробиш. Руки ніяк до нього не доходять. Але надіюсь, що скоро дойдуть. Хто працює на таких комбайнах, обов'язково пишіть, хто, можливо, працює на комбайні Європа, теж досить класні комбайни. Їх було випущено всього-навсього 30 тисяч, навіть менше, ніж ось цих Columbusa. В інтернеті дивився, в джерелах, то ось цей комбайн вже в Німеччині, він як іде як колекційний варіант, але в Україні бачив багато відео, люди ще на ньому працюють, молотять, реставровують, переобладнують. Так що всім, хто на таких комбайнах працює, респект.
Всім дякую вам за увагу, що додивилися це відео до кінця. Хто не тиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. Не полінуйтеся і також напишіть в коментарях обов'язково, чи хочете ви бачити реставрацію цього комбайна. Тож бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.